От уявімо собі автора, який пише таку складну елітарну поезію. А тепер що той самий автор є одним з найулюбленіших дитячих письменників в Україні. Здається, щось не сходиться, правда? А от і ні. Це Іван Андрусяк, і його кар'єра – це справді дивовижна літературна історія.
Справді, як одній людині вдається бути одночасно і поетом-модерністом, і дитячим казкарем, і перекладачем, і ще й таким, знаєте, суворим критиком? Ну що ж, давайте розбиратися.
А все почалося, до речі, у буремні 90-ті. Саме тоді він став частиною руху, який без перебільшення змінив обличчя української літератури. Угрупування «Нова дегенерація» – це був справжній вибух для пострадянської літератури. Це були молоді, часом зухвалі автори, які просто відкидали старі канони. І от Андрусяк був у самому епіцентрі цих змін.
І все ж, перш за все, Андрусяк – це поет. Саме в поезії народився його фірмовий такий невловний, особливий стиль.
Його вірші – це, скажімо так, нелегке читання. Це справжні інтелектуальні ребуси, дуже насичені образами, які змушують думати. І саме це зробило його одним із ключових поетів покоління дев'яностників.
Один критик якось дуже влучно сказав, що Андрусяк пише метафорою, якої нема. І це, знаєте, ідеально описує його стиль. Образи ніби вислизають, щойно з'являється спроба їх спіймати.
Для цього стилю критикам навіть довелося вигадати спеціальний термін «плаваюча семантика». Тобто його вірші не дають готової відповіді, вони ніби кидають виклик стати співавтором і віднайти власний сенс у цьому павутинні образів.
І ось тут, власне, починається найцікавіше. Як цей складний дорослий поет раптом перетворюється на одного з головних дитячих письменників України?
Це не було якимось раптовим захопленням. Погляньмо, він прийшов у дитячу літературу аж у 2007-му, вже будучи визнаним поетом та впливовим критиком. Тобто це був абсолютно свідомий вибір.
От візьмемо його хіт «Стефа і її чакалка». Андрусяк бере звичайну дитячу страшилку – чакалку, якою лякають неслухняних дітей, і робить щось неймовірне. Він перетворює її на історію про емпатію, історію, де любов і добро можуть перевиховати навіть найстрашніше чудовисько.
І це дуже важливо. Для нього дитячі книжки – це не хобі. Він вклав у них стільки ж сил, скільки і в поезію, і став справжньою зіркою у цій сфері.
Але і це ще не все. Андрусяк не лише писав сам, він, можна сказати, будував мости, знайомив Україну зі світовою літературою як перекладач і задавав планку якості як критик.
Його перекладацький діапазон, ну, він просто вражає. Від модерністської поезії Еліота до гострої публіцистики Політковської він відкривав українцям абсолютно різні літературні світи.
А як критик він був таким собі вартовим, що стояв на сторожі високої літератури. Він дуже чітко розмежовував мистецтво і, як він казав, попсу. І не боявся гострих слів, вимагаючи від письменників найвищої якості.
Поет, дитячий автор, критик, перекладач – чи було все це належно оцінено? Що ж, давайте подивимось на нагороди.
От погляньте. «Золотий лелека», премія Лесі Українки. Цікаво, що більшість його головних національних нагород саме за дитячу літературу. Це ж найкраще свідчення того, наскільки успішним був його поворот до юних читачів.
А ось і міжнародне визнання. Потрапити до каталогу «Білі круки» або ж «Білі ворони» – це, по суті, як отримати «Оскар» у світі дитячої книги. Його твір офіційно визнали одним із найкращих у світі. Це серйозно.
Тож, яку спадщину він залишає? Іван Андрусяк – це абсолютно унікальне явище. Він довів, що можна одночасно формувати складний інтелектуальний світ нації і водночас говорити простою, мудрою мовою з її дітьми. І в цьому, мабуть, і полягає його справжній геній.